Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогоднішньою темою відеоролику буде календар заходів захисту насаджень абрикос. Також е, по традиції всі препарати, які присутні в даному відеоролику, в кінці відео буде спеціальна таблиця, кого цікавить е, кількість препарату е, з розрахунку бакової суміші на десять літрів води. Отже, розпочнемо. У нас спочатку йде осінньо-зимовий період. Час проведення робіт – це у нас вересень-жовтень. Шкідливі такі об'єкти, як гномоніоз, моніліоз і клястероспоріоз. Проводимо такі заходи. Оприскування дерев до опадання листя контактними фунгіцидами на основі міді. Застосовуємо препарати з даного переліку, вибираючи один з них. Це Медян Екстра, Косайд дві тисячі, Купроксат і Чемп Ультра. Ця, ця, це оприскування якби є викорінюючою, можна цих препаратів дозу трішки збільшити, якщо є необхідність і дерева вражені грибковими захворюваннями. Далі у нас жовтень. Такі шкідливі об'єкти, як гномоніоз, клястероспоріоз, моніліоз, мишоподібні гризуни, також бур'яни. Проводимо фрезування ґрунту під деревами, щоб перефрезувати опале листя та бур'яни. Також викорчовуємо хворі та висохші дерева від бактеріозів та особливо від вертициліозу. Проводимо розсипання на місцях, де були хворі дерева, хлорним вапном з подальшою перекопкою ґрунту. Також від сонячно-морозних опіків та морозобоїн проводимо біління штамбів та основ скелетних гілок, застосовуємо двадцятивідсоткове вапняне молоко з додаванням три або п'ять відсотків мідного купоросу. Або можемо застосовувати садову фарбу або водоемульсію. Далі у нас листопад-лютий. Шкідливі об'єкти – це мишоподібні гризуни. Проводимо такі заходи і засоби. Це розкладаємо біля кожної нори протруєну пшеницю або застосовуємо воскові брикети на основі препарату «Шторм». І, або застосовуємо препарат Родента Біо, який діє суто проти мишоподібних гризунів. Далі у нас лютий, березень.
Шкідливі об'єкти – це сонячно-морозні опіки та морозобоїни. Проводимо такі засоби – це біління штамбів та основ скелетних гілок. Застосовуємо двадцятивідсоткове вапняне молоко з додаванням три або п'ять відсотків мідного купоросу. Також застосовуємо або садову фарбу як альтернативу, чи водоемульсію. Йдемо далі. Далі у нас весняний період. Час проведення робіт – це березень або квітень, фаза набрякання бруньок. Температура повітря повинна бути вище п'яти градусів тепла. У нас такі шкідливі об'єкти, як плодові кліщі, попелиці, каліфорнійська щитівка та інші види щитівок. Використовуємо е, бордовську суміш. Е, бордовська суміш використовується не всіма садівниками, тому що е, не кожен садівник хоче після цього, після використання бордовської суміші е, відмивати оприскувач, е, тому багато садівників використовують оприскування, промивання дерев двохвідсотковим препаратом Олемікс е, з додаванням препарату Медян Екстра. Е, Далі у нас квітень, також температура повинна бути вище п'яти градусів тепла. У нас йде фаза зелений конус. Такі шкідливі об'єкти, як короїд, кліщі, попелиці, козарки, вишневий довгоносик, букарки та брунькоїди. З грибкових захворювань це клястоспоріоз, гномоніоз і моніліоз. Застосовуємо такі заходи і засоби, це оприскування фунгіцидом Косайт дві тисячі і також інсектицидом Конфідор. І далі у нас вже квітень, фаза рожевий бутон. Всі ви знаєте, що найбільше шкоди абрикосам приносить це повторні весняні заморозки. І одні з найбільших шкоди приносить це моніліоз, грибок, грибок монілії. І зараз починаються самі важливі оприскування проти грибка монілії. Це два-три оприскування, які є найважливіші. І тут дуже фактор рішаючий є не тільки препарати, які ви застосовуєте, а саме таймінг проведення цих робіт. Потрібно працювати чітко по таймінгу. Якщо проводити оприскування не чітко по фазах, то відповідно ефект буде дуже низький. Тому працюємо чітко в таймінг.
проти боротьби, про боротьби з грибком монілії, тому що він починає вражати е, абрикос саме під час цвітіння. І особливо, коли сприятлива погода є для моніліозу, це низька, низькі температури, це волога висока, це туман, дощ, оце в такі погодні умови моніліоз найбільше розвивається. Тому ці три оприскування, починаючи з фази рожевий бутон, є дуже і дуже важливими. Отже, фаза рожевий бутон, температура повітря повинна бути вище п'яти градусів. Шкідливі об'єкти – це клястоспоріоз, моніліоз та гномоніоз. Застосовуємо фунгіцид Хорус. Йдемо далі. Далі у нас весняно-літній період і час проведення робіт – це фаза цвітіння. Я орієнтуюсь в основному, коли двадцять відсотків саду вже квітує. Шкідливі об'єкти – це ріпаковий квіткоїд, оленка волохата, різні види бронзівок. З грибкових захворювань це моніліоз, клястоспоріоз. Проводимо такі заходи і засоби. Оприскування інсектицидами – це каліпсо або моспілан на вибір. Нагадую, що це два два інсектициди, які не шкідливі для добрих комах, в тому числі і бджіл. Далі проводимо від, особливо від моніліозу, оприскування фунгіцидом Сігнум. Далі після цього оприскування для закріплення ефекту проводимо повторне оприскування препаратом Сігнум. Це через десять днів. І далі, якщо під час цвітіння е, йде незначне пониження температур, йде сильна вологість, дощі, тумани під час цвітіння, то обов'язково проводимо ще одне оприскування препаратом Хорус. Бо тому що якщо попередні оприскування ми робили вчасно по таймінгу, але під час цвітіння буде ось така погода сира і холодна, то відповідно обов'язково ще ми повторяємо під час цвітіння препарат Хорус. Далі, коли під час цвітіння є пониження температур, тобто приморозки, які можуть нашкодити цвітові, застосовуємо антистресанти. Антистресанти застосовуємо за день до морозів, тобто напередодні морозу застосовуємо і застосовуємо вже після морозів зранку.
Бажана температура, щоб була три або краще п'ять градусів тепла, тоді вже починаємо застосовувати антистресанти. Кожен користується якими звик. Я просто для тих, хто не знає, назву декілька. Це Мегафол, це Quantum Aminomax, Quantum Aminofrost, також препарати, ну, вибір великий, можете застосовувати, якими звикли працювати. Далі у нас фаза закінчення цвітіння. Шкідливі об'єкти – це гномоніоз, моніліоз і клястоспоріоз. Також кліщі, попелиці, трачі, короїди. Застосовуємо контактний фунгіцид Мальвін і також з інсектицидом Фуфанон. Далі у нас формування зав'язі. Шкідливі об'єкти – це клястоспоріоз, моніліоз, гусениці, це східної, сливової, яблуневої плодожерок і також попелиці. Проводимо оприскування фунгіцидом Luna Sensation. Якщо не помиляюся, фунгіцид Luna Sensation продається тільки у великих тарах, тобто в великих упаковках. Але для того, щоб використати цей фунгіцид, якщо не помиляюся, Magnicur Sensation – це той же самий Luna Sensation, тільки Magnicur Sensation продається в малих тарах, які можна використовувати для бакової суміші десять літрів води. Далі застосовуємо також інсектицид Карате Зеон. І для того, щоб утримати зав'язь, застосовуємо препарати на основі бору. Це також на ваш вибір. Можливо застосувати препарат Quantum Bor, там Боро Плюс чи якісь інші препарати на основі бору. Йдемо далі. Далі у нас е, достигання плодів. Шкідливі об'єкти у нас це плодова гниль. Це той же моніліоз. Е, взагалі плодова гниль і моніліоз це вони являються, вражаються одним грибком, це монілії. Просто під час цвітіння звикли всі говорити, що це моніліоз, а під час дозрівання плодів говорять плодова гниль, хоча збудник хвороби один і той самий. Також гномоніоз. Застосовуємо фунгіциди на вибір, це Свіч, Беліс або Топсін Н, вони також добре працюють проти хвороб зберігання. Далі у нас гусениці з шкідників, гусениці яблуневої, також сливової, східної, плодожерок і попелиці. Застосовуємо інсектицид Карате Зеон. В нього термін очікування близько чотирнадцяти-двадцяти днів після обробки. Тобто, коли ви оприскуєте плоди, які вже ростуть і дозрівають, враховуєте оцей термін очікування, щоб коли вже дозріє ваш сорт, щоб уже препарат з нього повністю вийшов.
Далі після збирання плодів е, у нас такі шкідливі об'єкти, як моніліоз, клястероспоріоз і гномоніоз. Також попелиці. Застосовуємо контактний фунгіцид Мальвін і інсектицид Фуфанон. Також для покращення якості та формування генеративних бруньок до наступного сезону через сім-десять днів після того, як ми зірвали плоди, проводимо оприскування препаратами на основі бору та цинку, для того, щоб у нас генеративна брунька гарно сформувалася до наступного сезону. Також невеличка примітка. Якщо під час росту плодів або під час дозрівання плодів у вас випав град і суттєво побив плоди і листя, то відповідно потрібно провести оприскування фунгіцидами Беліс або Топсін, для того, щоб не попала ніяка інфекція на ті рани і щоб краще вони загоїлись. Можна препарат Топсін або Беліс також скомбінувати з препаратом Ізобіон. Далі ще по моніліозу, якщо по якихось то причин, що у вас не спрацював препарат, якийсь неякісний був, чи ви пропустили оприскування, і бачите на своїх деревах ось такі е, обсохші молоді прирости і листя е, від моніліозу, то відповідно це все листя потрібно зрізати разом з гілками. Потрібно різати до е, живої деревини. Тобто ви врізали, подивилися, а там уже деревина не ушкоджена, значить е, зріз хороший. І працюємо е, препаратами-фунгіцидами. Вони добре діють проти бактеріальних е, хвороб. Це е, препарати лікувальної дії, е, а саме казумін або серенада. Використовуємо один з них. І далі також декілька слів про вертициліоз та інші грибкові захворювання. Як бачите на картинці, як серед вегетаційного сезону, тобто літом, дерева всі ростуть, зелені, а серед сезону абрикос висох. Це якби ознака грибків, грибкових захворювань, особливо вертициліозу. Такі дерева потрібно негайно видаляти з саду або ділянок, навіть витягувати з землі все коріння, яке там залишається, і верхню частину дерева, і, і нижню частину дерева, тобто коріння, ви виносите з ділянки і спалюєте.
Але це, звичайно, навіть проти такої хвороби, як вертициліоз, не, не буде діяти, тому що вертициліоз живе в ґрунті близько десяти років навіть після того, як ви видалили хворе дерево. Тобто ви дерево видалили, можете на те місце висадити молодий абрикос, і він буквально за один-два сезони загине слідом за цим деревом, тому що вертициліоз він живе в ґрунті понад десять років. Для того, щоб уникнути враження наступних дерев, потрібно біля дерев на місцях вражених дерев розкидати хлорне, хлорне вапно з подальшою перекопкою ґрунту. Тут у нас перелік препаратів та норм внесення відносно бакової суміші на десять літрів води. Дякую за увагу. Будьте на каналі більш активними, коментуйте для того, щоб розвивався наш україномовний контент і щоб у мене був стимул для вас випускати все частіше і частіше відеоролики. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Новий Сад. До побачення.